Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського.
Смачна. З присмаком перемоги.
Спокійно випити кави для добровольця Дмитра Сінченка – велика розкіш. Каже, зазвичай ранок на фронті починається під залпи ворожих гармат.
О, перехід зараз буде. О, чергова міна.
Дмитро відомий у Кропивницькому активіст, але вирішив, під час війни треба допомагати професійним захисникам боронити рідну землю і приєднався до лав Української добровольчої армії.
Чому мені відсиджуватись в тилу, якщо я можу бути корисний там?
Військове ремесло довелося опановувати з нуля. Щоб не стати легкою здобиччю для ворога, вчився пересуватися на полі бою, надавати медичну допомогу і, звісно, стріляти. Підрозділ Дмитра воював із рашистами на Херсонщині. Мали завдання зачищати та утримувати позиції, визволені збройними силами. Намагалися тримати ворога на відстані, але іноді доводилося вести ближній бій. Але крім росіян, боротися доводилося і з місцевими колаборантами, згадує Дмитро. Під виглядом рибалок ті збирали інформацію про місце перебування українських позицій.
По тепловізорах ми бачимо, що вони там, що вони звідти не вибралися. Але засіли. Тобто їх гукають, їм говорять, ну, виходьте, поясніть, хто ви, вони не виходять. Виявилися такі місцеві, такі рибалки, вони ставили сітки, але в них в телефонах останні дзвінки на російські номери.
Окуповані села Херсонщини рашисти перетворили на свої військові бази, розповідає Дмитро. А коли Зе Ес У їх видворили, бомбили місцеві вулиці нещадно.
Всі будинки знищені обстрілами, мінами.
Немає цілої хати, немає цілого е- приміщення, нічого. Все розбите, розбите, рознесено, е- снаряди, машини вздовж узбіччя, е- військові машини, відірвані башти від танків, е- трупи. Так, деякі трупи не прибивар-, не прибиралися протягом усієї війни, всіх бойових дій.
Доброволець каже, окупанти на Херсонщині залишили по собі безліч смертоносних пасток.
Отакі під***си ловушки роблять. Береш в руку, чека відходить і пі***ць. То, що там типу кольцо стоїть, це все до п***.
Да.
Воно все тримається от на ці булавочки.
Після короткої відпустки Дмитра чекає бойове відрядження на український схід. Він переконаний, саме битви за ці території доленосні як для України, так і для ворожої держави.
Треба е, роззброїти, її треба денацифікувати, е, її треба е, відібрати всі колонії, звільнити всі поневолені народи, дати їм можливість будувати свої держави.
Слава Україні!
З вірою у перемогу України. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков, Кропивницький, п'ятий канал.